Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Ось і закінчилась пора року осінь. А яка пора року прийшла, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла, правильно, дітки, зима. Діти, почалася пора року зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки і озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок. Сніговичок підготував нам цікаві завдання. Ну що, рушаємо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, мете, сипле. Діти, що можна зробити на вулиці взимку? Кататися на санчатах, на ковзанах, гратися в сніжки, ліпити сніговика. А без чого неможливо зимові ігри? Відгадайте загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий, чистий, ватою на землю ліг та зветься просто, правильно, сніг. Діти, а якого кольору сніг? Білого. А пригадайте, а на дотик який сніг? Холодний, пухнастий. Молодці, малята. Малята, сніговичок пропонує пограти в гру. Так чи ні? Починаємо. Сніг теплий?
Ні. Сніг білого кольору? Так. Сніг буває зеленого кольору? Ні. Сніг може розтанути? Так. Сніг холодний? Так. На санчатах ми влітку катаємось? Ні. А сніговика ми можемо зліпити з піску? Ні. Діти, а якщо не можна зліпити сніговика із піску, то з чого ми можемо його зліпити? Так, правильно, зі снігу. Давайте розглянемо сніговичка. Якого він кольору? Білого. На голові у нього шапочка. А ще наш сніговичок має оченята, ротик та носик, морквинку помаранчевого кольору. Малята, я сподіваюсь, що сьогодні вам було цікаво зі мною і сніговичком. До побачення, до нових зустрічей!